Заходив по снігу, виходжу, вже трава зелена і на деревах листя. Я... Руїни. Кирпич. Кирпич, вижжена земля. Танками розбирають будівлі, буквально за день нема будівлі просто. Последній плен, якого в атаку відправили, прийшов без броні, без каски, один рожок в автоматі і два патрона в кармані. Все. Він біжить оце з цим рюкзачком, по ньому хуярить зо всіх позицій. Я тобі скажу, як в фільмі. Спецефектів піздець. І тут і впівішка влітає. Я знаєш, я кажу, тільки пісюни по стінам, блядь. Тут появилась вода, і ти вже такий довольний, як будто ти мільйон виграв. Да, кілограм 20 я точно скинув. Це хороший фітнес. Вовчанськ – це класний фітнес.
Юрій Миколайович, вітаю вас з поверненням до нас з позицій. Дякую вам за службу.
Дякую.
Міністр оборони нагородив вас. Маю честь вручити вам Залізний хрест нагороду.
Дякую.
І отримайте шеврон. Тепер ви в нашій сім'ї. В принципі, ви це підтвердили.
Дякую.
Дякую за службу.
Дякую. Служу українському народу. Я ж і тут і був. Я ж бігав, мене ж вивели. Я потім... Да, бігать в кожній дирці затичка.
Ситуацію ми тебе туди переставили.
Я це так називаю. І я тут же ж, це нас тут розбирав танчику, тут ми сиділи. В цьому цеху.
Да, підвалило, блядь, трохи здання, да.
Та розібрало нахер.
Там десь здання, там десь підвал є, ви його просто не знайшли, мабуть. В цьому зданні є підвал.
Ми не встигли, нас тупо крили сутками.
Та я бачу, завалили від того, як вийшов.
Завалили, ми ж звідси перейшли от сюди.
Ну тут вообще що по укріпленню? Воно ще довго буде стояти, це здання? Бо його теж товчуть кожний божий день.
Копаємо. Копаємо вниз.
Можна запальничку, будь ласка? Як ви?
Да, з запальничкою я виходив, світив під ноги.
Це був фонарик?
Да.
Як ви станом на зараз? У вас пройшло вже усвідомлення того, що ви на великій землі, чи ще доганяє?
Ще доганяє, та воно ж одразу не приходить. Якось навіть йдеш, слухаєш небо, слухаєш небо, всегда слухаєш небо. От осталось це от, слухати небо, тому що десь дрон. Я от чую, жужить щось. Вже думаю, о, чи дрон десь висить, чи що. <laughs> Особливо ввечері, ночі. Воно, ну, так не пройде сразу, так треба трошки адаптуватися. Воно таке от, привик вже, привик постійно. Нишкарем, нишкарем, тихенько-тихенько слухати все. Ну, зайшов я 6 січня. 6 січня зайшов, а по днях, ну, це десь там 110 плюс. 110 днів пробули на позиціях. <laughs> Заходив по снігу, виходжу, вже трава зелена і на деревах листя. Я такий, нічого собі. <laughs> А та як просто фішка в тому, що Ідеш. Вау, вау, вау.
Є якась зелень, є якісь будівлі, да?
Да, да.
Чи залишилося щось від Вовчанська от навколо того місця, де ви були, там як?
Руїни. Кирпич. Кирпич, вижжена земля. І ландшафт міняється кожен день по 10 разів на день. Сьогодні ям там не було, завтра через 5 минут там ями. Там все розбирають просто, розбирають на щепки. Последнее время танками почали крити. Танками розбирають будівлі, буквально за день нема будівлі просто. Просто її вщент розбирають. Тут не діло в місті самому, тут не діло навіть в землі. Тут діло в тому, що вони підуть далі. Тут, ну, місто то да, звісно, його там нема. Зачем воно, в принципі, да? Кажуть, зачем воно? А то, що вони прийдуть на це місце, просунуться далі, поймуть, що їм дали далі просунутись, і підуть далі хати громити. Далі підуть, прийдуть до когось от в село, скажуть, все, мать, тепер тут не живеш. Підуть на Харків. Ну, як це? Тобто смисл є, просто не кожен це розуміє. Тут же смисл не в землі і не в самому місті. Суть в тому, що тримати треба просто оборону, щоб вони далі не пішли. Я зайшов на позиції, були конкретні штурми були. Зараз з конкретних штурмів от у нас зменшилось. Зменшились штурми. Вони більше риються і вони хочуть обрізати путь підходу. От що вони роблять зараз, це риються і хочуть обрізати путь підходу, щоб не підійшла підмога. От все, що змінилось. І криють. Зараз в основному там, де хочуть обрізати, там, де куди лізуть, там і криють. Криють круглосуточно і криють по любому движенню. Ти тільки рухнувся, десь тебе засікли, і тебе одразу починають крити. Просто. От так тяжко з посилки забрати, тяжко все, ну, провізія. Ну, провізія забирається, все нормально, в принципі. Прилітає ночі вампір. І скидає. Скидає тобі посилку. І я от себе на позиціях старався забирати ночі. Чого старався забирати ночі? Бо ночі менше обстріла. І можна наїбати дрона. Вдягаєшся і бігом. В тебе минута, минута-дві по відкритки вилітаєш, хапнув посилки і бігом тікати. Було таке, що палили мене, пару раз були міни, стріляли, ну, типу, приходи були. Два скида. Ну, у них задержка відео. Задержка відео. Я встиг, він підлітав саме. Я встиг дві посилки забрати, я вже був в укритці, він тоді два скида скинув мені по путі, де я біг. Ну, а так,
Це зазвичай якийсь типовий набір вам спускають, чи у вас була можливість щось, грубо кажучи, замовити?
Ми замовляємо, звісно, замовляємо.
А що зазвичай?
Ну як? Ну буває таке, звісно, от соленья хочеться. Допустим, даже просто розбавити, ну, кашу, їсиш кашу. Каша це круто, ну хочеться якоїсь там квашенини, допустим, чи, ну, салата якогось, ну такого. Квашену капусту замовляли були. Іноді яблука просто хочеться, понімаєш? Там не завжди виходить чисто із-за того, що вони, ну, всередині може побитися. От цибуля, часник, цибуля б'ється часто. Ну нічого, цибулю ж можна обчистити, порізати і нормально поїсти з салом. Сало – це стандартний набор для кожного українця, на кожну позицію заходить сало з кожною посилкою. Без сала нікуди, бо в салі сила. Ну, а так, що, ну, воно всього хочеться, знаєш, ну не хочеться, ну зачем? Треба жити тим, що є по можливості. Хочеться, звісно, марципанів, там всього хочеться, але треба радуватись тому, що є. Бо в некоторих, може бути, і того немає. Ну, були, скинули квашену капусту. Красну. Ну, розумієш, в чому фішка? От я її ждав тиждень. Ждав тиждень ту квашену капусту, так її хотілося. І тут тільки скидають, і мені в цей же день кажуть, ну, треба зібрати рюкзачок і піти пацанів поміняти, треба там прикрити, тому що, ну, сталася біда. І я так її не попробував, братан. Ну не попробував. Пацани прийшли, з'їли, кажуть, вкусна була. <laughs> Я вже тоді в село вийшов, там, прийшов в погріб, відкрив банку, знайшов банку цих помідорів, блядь, і ложкою. Пів банки сразу вмолотив. Ну, пацани там були, чув, замовляли курей гриль там. Ну, це таке вже, це вже, знаєш, ну, замовляли, хочеться іноді. Ну, бувало, скидали і самі, ну, пацани скидали, ну, пацани знають, що там тяжко. І теж скидають балики якісь, ну, то есть, ну, часто не можна, ну, звісно, іноді треба порадувати. Пацани в окопах там живуть в холоді, блядь. Ну, не в голоді, ні, ми не голодали ні разу. Я такого не пам'ятаю, щоб ми голодали.
Але скинули ви добряче, так?
Да, я скинув, ну, нерви, стреси, плюс біганина туди-сюди. Да, кілограм 20 я точно скинув. Це хороший фітнес. Вовчанськ – це класний фітнес.
У вас була ну, радійка, слухали, що вони там?
Ну, як вони общаються зі своїми підчиненими, особливо от командири. Це так, дивись. Чуєш ти, пі***р, ти куди пішов, нахуй? Ти куди пішов, пі***ц, єбаний, блядь? Командири відносяться до підчинених як до говна. Ще хуже. Понімаєш, от брали пленного, він розказує. Дають жменю каші, 4 сладкої каші, 4 кубіка магі, ці бульйони, ще пару гарячих кружок і 2 пачки сигарет. На 6 чоловік їм скидають посилку таку і кажуть на сутки. І кажуть, ви ж економте, хлопці. Економте, хлопці.
Там, ну, у них забрали БК, щоб вони бунт не підняли у обичних подчинених. А ці начальство жирує. Он трасер це в них типа як доставщик. Він бігає, людей водить і носить провізію. Він приносить повні рюкзаки їди їм. Колбаси, сири, все. Начальство це все на позиції забирає, самі жруть. А пацанам, їхнім же ж пі***асам, дають ото кашу якусь наколочену з водою і там банку з-під тушонки полоскали, оце вилили, там, зварили типа супа. Оце на сутки в них їда така. Жменя. І води дають пів чашечки, пів стаканчика з утра і пів стаканчика ввечері. Все.
Ну, вони, в принципі, там, я так розумію, довго і не живуть.
Да. 300, він 300. Він йде копати. Він не дихає нічого. Він йде копати ями, копати нори. Отказується. Он пацани, ну, брали в плен, розказував, за нас воював мужик, який в плен попав, білорус. Він розказував, що бачив, як обнуляють. От відказується кудись іти, його взяли, обнулили, все. Просто. На позиції був, заснув, він каже, ну, чули, заснув, стояв, по 2 часа вони стояли, і один заснув. Командир вийшов просто, застрелив його прямо там, поставив другу. Все. Отаке поводження в них, ну, нелюдське. Вони як попадають до нас в плен, вони кажуть, а що ви так живете? А що про вас так командування дбає? А що вам? Вам, каже, колбасу скидають. У них пакетик чая, поняв? Пакетик чая. Якщо в тебе новий пакетик чая, ти цар і Бог. 6-7 раз, допоки вони не закінчиться оце окрашування води, вони заварюють той пакетик чая. Якщо є можливість. А костри, у них газу такого, як у нас, допустимо, у нас плиточка маленька, газовий балончик, у них такого нема. Вони костри палять в підвалах своїх. Прийшов тувінець, він просмерджений весь цими кострами. І, ну, от, допустим, там Лабан цей трасер розказував, каже, привів людей і десь одного ну як, ну, наші з***шили. Тільки, каже, заходжу з приклада, тільки на землю кинули, ногами отбуцали, начальство. Типа, ти чого п***в одного? От каже, я відійшов і опять біжи. Отказався бігти за людьми, за провізією, і в атаку. Або бери рюкзачок і неси, закидай. Без броні, без каски, без нічого. У нас останній плен, якого в атаку відправили, прийшов без броні, без каски, один рожок в автоматі і два патрона в кармані. Все.
Це його так от відправили в бой.
Розкажіть детальніше, що значить дали в рюкзачок? Я приблизно уявляю, але.
Роздівають повністю, щоб, ну, броні каски не було. Туди в рюкзак, дають рюкзачок. В рюкзачок ложать темку з запалом. І там підпалити треба. От підбігає він, типу, куди йому треба її закинути, він підбігає з цим рюкзачком, сідає, підпалює, ну, в них кольца є ще на кольцах. Кольцо дергає і закидає рюкзачок, там, допустим, йому сказали, забіжи в ту комнату, біжи тут до тої комнати і закинь туди рюкзачок в ту комнату. І він оце йому треба з цим рюкзачком, може бути і 15 кілограм, там різні, ну, веса бувають, до 20 кілограм були. Він біжить оце з цим рюкзачком, по ньому перед зо всіх позицій, по-любому, щоб не дати йому дойти, тому що це буде біда. І оце їх так відправляють в останній путь. Дойде або не дойде. Ну, обично не доходять.
Камікадзе.
Да, це камікадзе йдуть, типа, такі, от, що в один край. Оце це таких, що провинилися, неугодні, от всіх таких, типа, вони, хто там багато, на бунти, може, даже, знаєш, там підбивав. Ну, от таких вони відправляють в останній путь. От така якась, ну, це не людське відношення, це просто ніхто його не прикриває, а їм там вішають, та тебе будуть прикривати, там чуть ли не самольотів прикривати будуть. То він так і йде собі, знаєш, в надіжді, що його прикриють, що він... А він йде в останній путь просто.
Остання путь, остання путь, остання я дорога, остання путь, остання путь від рідного порога. Остання путь, остання путь від рідного порога.
Ну, біжать, стріляй по них, та й все. Ну, ми прикривали позицію, на яку ходили штурмом. От вони біжать перед тобою, видно їх.
І вони просто біжать в надії, що в якийсь момент добіжать.
Просто біж. Їм іноді кажуть, що там їхні сидять, понімаєш? Їм кажуть, біжіть, там наші сидять на позиції. Вони понімають на півпуті вже, коли вони біжать, коли по них починають пі***чити з усіх стволів. От тоді вони понімають, що там вже не наші, не їхні, не сидять, а вже, що вони йдуть на штурм. Вони, ну, некоторі, може, і не понімають навіть до кінця, куди вони йдуть. Оцьому взагалі нічого не об'яснили, останньому, що ми брали. Йому сказали просто «біги, тебе там встретять». Все. Отак він і побіг. А штурми, типа, у них, ну, вони не стріляють даже, ну, коли біжать. Вони там вже, якщо зарились десь, забігли вже, от тоді вони починають щось там огризатися, стріляти. А так, це вони просто біжать. Просто біг на убой. Їх на м'ясо. Ну, м'ясо йде просто. От.
Мене товариш казав, каже, дивлюся, біжать на штурм. І біжать, каже, ну, вони виходять прямо на нас по цьому бігли, а, ну, і він стріляє, каже, по них, я їх ложу, каже. І тут і впівішка влітає. Я знаєш, я кажу, тільки пісюни по стінам розлетілися. І вони, ну, там нема укритки, вони нема, ну, нема де укритись даже просто. Там, якщо за плиту він заповз, це його щастя. Якщо знайшов її десь. А так же ж, ну, просто по відкритки біжать, от, зайняти якусь комнатку хоча б, на поліцію як бігли. Зайняти комнатку, і там вже оттуда вже щось пробувати робити далі. А так же ж, ну, це не штурми, це м'ясо. Це просто на м'ясо відправляють.
Це відбувалося?
Ну, був такий штурм інтересний, я тобі скажу, як в фільмі. Спецефектів пиздец. Я таких ще, ну, це реально запомнився, я всім за нього розказую. Коротше, тут по радійки буде штурм. Ну, і тут починаються вокруг дими. Димів до їбучої матері. Просто мінометка криє нас вокруг, ну, дими пи***ують. Я на одній бойниці стою, там, колега на другій, криєм же ну, з двох сторон, щоб не пішли. І тут вони починають рухатись, мінометки, ну, реально мінометка криє хорошо, прямо біля тебе взриваються, ну а що робити, треба крити, треба, ну, щоб не пропустити. І тут вони побігли, якось так інтересно побігли, з одної сторони, потім з другої. З одної сторони їх положили, з другої взагалі двойка кудись бігла, непонятно куди. Я стріляв, ну, десь бачив, що як один пробігав, дьорнувся, може трьохсотнув, далі його розібрали скидами. І реально, от, ну як в фільмах, знаєш, от, як починається це бой, дими, і реально, і так і закончилось. Отак як почалося різко, і так в секунді затихло все. І все, і після того така тишина, і не обстрілів, нічого. Ну так в секунду, ну реально 15 минут продлився штурм такий, і він просто обірвався в ноль. То ми ж з одної сторони одних положили, а з другої сторони других. І все. І потім розізлилися, десь 15 минут тишини, і давай нас просто утюжити мінометами зо всіх калібрів. І 120-й, і 80-ка, і СПГ, ну всього. Всього просто пі***чили, нам сказали, зарийтесь, приукрийтесь, тому що зараз буде пі***чка. Розізлилися, що положили їхнє м'ясо. Така. Був прикол теж. Один виліз за посилкою, <laughs> а це на сусідній позиції там, Царство небесне, такий лисий був. І вони ж слухали радієчку. І, коротше, <laughs> каже, виліз, а я його не бачу, в мене немає зони видимості його. А нам передали, що виліз. І він, коротше, побіг і побачив на дорогі посилку. І цей же ж потім доповідає, каже, он вылез, увидел посылку и побежал за ней. И там как началась война. А я понял, свої позиції просто по-сомалійськи навалюю в ту сторону. А лисий зі своєї, з чотирьох стволів по ньому. Коротше, так він там і ліг. І той такий, і там как началась война, походу у меня один минус, понял. І все, так спокійно доповів, і все.
Ну їм на них, поняв. На оце, ну, вони випускають його за посилочками, за цими маленькими, без броніків, без касок, без нічого. А ось повезе, не підстрелять. Чи не уб'ють. І все.
Одна справа бути на позиціях, інша справа до них дойти і потім з них вийти.
І вийти, да. Да. Що перший раз я заходив на позицію, що другий, я не задумувався. Чесно, не задумувався, менше себе накручуєш, швидше зайдеш. Менше себе накручувати. От ми заходили, другий раз я оце заходив 6 грудня, я по білому дню заходив. Я приїхав в 6 утра і просто пішов. Просто йшов, йшов. Тут питають, вже підійшли там до крайньої точки. Самий опасний відрізок виходить, що зайти треба. Питають, хто піде? Та кажу, давай я піду. І пішов просто. 11 часов дня, сонце світить. Просто пішов. Пішов і зайшов, не задумуючись. Мені було тяжче йти, поняв, чим думати про мінометки і, блядь, дрони. Бо я трошки важив, скинув нормально. <laughs> Тяжче було, мені просто тяжче було йти. Рюкзак, броня, все на мені, автомат. Дійшов собі, потім, ну, дійшов, дійшов. А от виходи, блядь, теж. Як ти сказати, от виход був більше страшніший зараз, мабуть, ніж заход. Бо виход ти вже там побув скільки, знаєш, ти вже там, тебе утюжать постійно, і ти, ну, осознаєш, що це, якщо зараз спалять тебе, тебе почнуть просто вбивати. Але потім, знаєш, теж відкинув такий, ну, а що робити? <laughs> Надо йти. Та й вийшов спокійненько.
З дружиною зізвонювалися вже?
Да, конечно.
Як вона?
Сразу, та. В сльози, мала дитина в сльози. Та кажу, все ж нормально, я ж вийшов, все нормально. Морально перший раз було проще зайти. Бо другий раз ти вже знаєш, куди ти йдеш. Це як пригнуть з парашута, знаєш, кажуть, перший раз нормально, там, перший раз пригаєш, а другий раз чаще. Отак само і з заходом. Але я якось, знаєш, відношусь до цього, ну, я розумію, що пацанів треба міняти. Люди зношуються. Я віддихнув. Я віддихнув, я, ну, мушу йти поміняти, бо хто, як не я, допустим, піде поміняє. А пацани теж втомлені, є 300, є, і тих треба виносити, і треба їх міняти. Ну чого я буду тут сидіти? Воно, звісно, знаєш, чесно, в подсознанні не хочеться. Ужасно не хочеться. Просто туди йти, розумієш, що там зараз буде пі***ць, як завжди. Але ж потім думаєш, ну, мене ж прийшли, поміняли. А чого я не піду, не поміняю?
Ну, так само, ну,
Як ви самі ставитесь до того, що є необхідність, ще такі обставини, що доводиться стільки часу бути на позиціях?
звісно, ну, розумієш, просто відправити людей на м'ясо, щоб попробувати поміняти людину, це не варіант. Я посижу лучше довше, я буду знати, що до мене хлопці зайдуть цілі невредимі, і я вийду так само цілий невредимий. Ну я посижу, да, тому що просто угробити людей на м'ясо, як роблять, ну це не варіант. Погода, все впливає на заход. І то есть, я лучше почекаю, чесно. І пацани будуть ціліші, і я буду ціліший. Же ж теж, ну, по заводу самому треба дивитися, пацани, щоб там і FPV-шки валяються з зарядами, щоб під ноги дивились обов'язково. Але там така дорожка хороша є, поняв? Я по ній чітко йшов по дорожці.
Ага.
Вони ж їх там розібрали FPV-шками, їх же перевдягали заново.
Да.
І вони казали, що там просто, ну, залітають до них, прям залітали дрони.
О.
FPV-шки, прям до них. І один завіз на сітки, вони виносили, а другий просто впав, повезло, що він десь походу чи собі оптоволокно отсік сам.
Треба.
І впав прямо біля них. То морячок виносив, в руках викидав.
Я понял.
І він впав.
Хорошо.
Там треба от іменно FPV-шок, бо мінометка там не достає.
Та ну. Го, щоб ти понімав, була п'ятиэтажка ціла.
Одеса?
Наші ще в ній сиділи, і тут справа і слева п'ятиэтажка була.
Ну. Переосмислюєш життя набагато. Переосмислюєш цінності всі. Ну, от як тут ходиш, ну вода. Ну вода вже всі привикли, вода класна, да. А коли в тебе бутилка води на сутки 0,5, і ти п'єш її, і от просто. А потім вже, ну, якось почали обустраювати позиції, рити кринички. І тут появилась вода, і ти вже такий довольний, як будто ти мільйон виграв. Ти реально мільйон виграв, тому що в тебе появилась вода, і ти можеш з'їсти супу того самого гарячого, нормально, не економлячи на собі, що ти не поп'єш води, а з'їсиш суп. А просто от і попить води, і суп з'їсти. <laughs> От, ну реально, гаряче, гаряче дуже переосмислюєш. Гаряча їда і, ну, ні, гаряча їда нормально, все, просто от рідка гаряча. Супи, борщі. Ми з пацанами на позиції жарили картошку. Пацан приніс, блядь, знайшов простреляну сковородку, вона так простреляна знизу була, але олія не витікала. Не витікала. І ми просто, ну, нам скинули картошки, ми начистили картошки, нажарили на шкварки, шкварки вижарили і нажарили картошки, і пацани, от картошка жарена на позиціях. Да. Світло так само, от, починаєш розуміти, що таке світло, коли в потьомках красні фонарики і все. Ну, тепло, дуже переосмислюєш. Бо було таке время, що от 16 градусів мороза було на вулиці, і в мене на позиції було так само.
Потім зарилися, звісно, укріпилися, все зробили. Там вже тепліше було внизу. А поначалу ж, що на вулиці, що там. Ну, спальники, хорошо, чорні ЗСУшні спальники, класно. В 16 градусів морозу спиш, похеру. Тобі тепло. А як полазиш вже, тако тобою, блядь, носить. Ну, а так що? Та взагалі все переосмислюєш, набагато все переосмислюєш. Якось жив, так, вроді все нормально було, а так все міняється. <laughs> Знаєш, так шутили, сиділи там. Та от нема того. Так сходи в АТБ купи, тут ж недалеко. А там <laughs> сидять, понімаєш? <laughs> Сходи там півка купи на сигарет, блядь, ну в АТБ, тут недалеко. Блядь. Ну, такое, ну, якось шутити все одно треба якось відволікатися. Я не знаю, може я така людина, я якось, ну, стараюся адаптуватися до цього всього. І якось проще сприймати, не сильно грузитися.
До повномасштабки ви служили чи ви
Ні, я взяв рюкзачок і пішов в військкомат. Як почалась війна, 28 лютого я прийшов у військкомат з рюкзачком.
Вас відправили спочатку додому чи одразу взяли?
Одразу взяли. До речі, я зробив жінці подарок на день народження. 28 в неї день народження, я взяв рюкзак і пішов в воєнкомат. І я в той же ж день вже був в частині. Ну, знаєш, я йшов на війну, тому що, ну, на нас напали. Я не хотів, щоб просто прийшли до мене до хати, як вони люблять, жінок погвалтувати, повбивати і прийти. І з тим самим мотивом, мотивацією я так само і до сих пор і тут. Ну, то есть, як? Вони ж, ну, не люди просто, понімаєш? Ну, не люди.